Така історія. Дивиться на мене. Чекаємо Т Ц К. Подивимося, хто приїде. Захиснички наші. Поймали роботягу, кажуть, гроші. Визвали вже людоловів нових. Зараз заберуть там скільки, півдня В Л К і напередок. Людина трудилася. Десь може на заводі на якомусь. Ну, видно, що роботяга обычно. Юридично, ну, прос- прос- проста людина, юридично не образована. Ну, пожалуйста. Такі хлопці. Защитнички. Давали присягу українському народу, а самі її не виконують. Так. Подивимося. Подивимося, що будемо робити.